Так, ось дивись, хочу тобі показати ще петунію Easy Wave. Це наші якби бестселери продаж, топ, топи продаж, скажімо так. І Pan American виставляє суміш таку цікаву, Джедіву мікс. От, причому, от, наприклад, хто робить підвіски, я думаю, що воно б ця суміш була б ідеальним варіантом, тому що вона поєднує якби білий колір, і зірочку, і фіолетовий. Тобто вона досить непогано виглядає навіть і у монокультурі в такій от. Так, далі е, ці кольори вам відомі. Я хотіла б звернути увагу ще на колір е, Easy Wave кораловий. Ну, єдине, що я хочу сказати, сьогодні видався такий дуже сонячний день у нас в Нідерландах на сьогодні, що може трошки колір не передаватиме, я буду, але я вам поясню. Ось дивіться, кораловий колір. Це м, якщо риба ото лососєва, хтось може бачив, знає, яка це лос, який лосось, який у неї колір. Але до цього лососєвого кольору ще додавлений такий рожевий відтінок, і він, виходить, нібито лососєво-рожевий. Так, далі у нас, ну, пінк відомо, він такий середньорожевий колір, він хоч і трошки світловатий, але такий досить таки привабливий, він буде теж дуже гарно на підвісах. От. І що мене здивувало, ще червоний колір Easy Wave. От є, наприклад, Red Velour, але він тут не представлений, тут просто Red колір. Але він не чуть не гірше від Red Velour, тому що дуже насичений і в ньому ще є така темна прожилка, така вона, вона підкреслює сам відтінок червоного, що дуже рідко вдається в селекції гібридів. Білий колір, жовтий стандартний. От. Ну і самий такий заманливий – це небесно-блакитний. От він дійсно такий небесно-блакитний, ну такий він дуже добре виділяється. Наприклад, у комбінації з синім це і білим це була просто бомба, а не підвіска.